Усім привіт! Я в магазині Аврора. Тут стартувала нова акція. Хочу показати, що цікавенького є на знижках. Ось такі роликові дезодоранти від фірми Nivea, ціна 59 гривень. Засіб для зняття лаку від фірми Ноготок, об'єм 100 мл, ціна 22 гривні. Глечик скляний із червоною кришкою, об'єм 1 літр, ціна 109 гривень. Тарілка супова, діаметр 21 см, ціна 29 гривень. Тарілка обідня скляна діаметром 25 см, ціна 34 гривні. Тарілка десертна 19 см діаметр, ціна 34 гривні. Контейнер для дрібниць із кришкою, ціна 29 гривень. В наявності є з різними принтами. Стійка крем-фарба від фірми Palette, ціна 59 гривень. Контейнер квадратний об'ємом 1 літр 200 мл. В ньому можна заморожувати, ціна 17 гривень. Ножниці манікюрні, ціна 19 гривень. Станки чоловічі, 47 гривень коштує набір із двох станочків від фірми Бік. Набір станочків 4 штуки. Не там висіли, де мали бути, їхня ціна 99 гривень. А по акції за 49 гривень йдуть ось такі станочки 5 штук в наборі. Бритва Бік поштучно, ціна 12 гривень.
Цукрова паста для депіляції є на знижці, хто не бачив, є в попередніх роликах. Гель для гоління від фірми Gillette, об'єм 200 мл, ціна 129 гривень. Блоки для унітазу від фірми Bref, лимонний аромат, ціна 39 гривень, квітковий 47 гривень, блок з ароматом лаванди, ціна 39 гривень, вага 50 грам. Набір кольорових олівців 12 кольорів, ціна 19 гривень. Засіб для миття дитячого посуду Чіколіно, ціна 32 гривні. Засіб Галос, об'єм 900 мл, ціна 55 гривень. Капсули гель для прання Clean Wash 40 штук в упаковці, ціна 249 гривень. Мило господарське «Друг» 4 кусочки вагою 135 грам кожне, ціна 64 гривні. 64 гривні коштує ваніш плямовивідник, об'єм 450 мл. 37 гривень коштує пральний порошок Галус. Порошок для прання Лоск, об'єм 2 кг 250 г, ціна 194 гривні. Персіл вагою 2 кг 700 г коштує 284 гривні. Підставка універсальна, ціна 17 гривень. Кольори в асортименті. Круглої форми кошечок для дрібниць, ціна 14 гривень. Ось такий ажурний, ціна 17 гривень. Білий 24 гривні. Корзина для дрібниць пластикова, об'єм 6 літрів, ціна 49 гривень. 39 гривень коштує вішалка настінна металева на 5 гачків. Підслідники чоловічі, ціна 12 гривень. Пробувала я, чи мають вони силіконові вставки на п'ятці, не мають.
Шкарпетки короткі сліди, ціна 14 гривень. Приглянулись мені ось ці кошечки. Контейнер із ручками об'ємом 850 мл, ціна 22 гривні. 15 гривень ціна круглого контейнера, об'єм 750 мл. Вологі серветки від Сафі 110 штук в упаковці, ціна 25 гривень. Із клапаном. 60 штук ідуть без клапана, ціна 16 гривень. Папір туалетний вологий Natural Kids, ціна 27 гривень, 50 штук в упаковці. Салатник скляний, розмір 14 на 14 см, ціна 49 гривень. Салатник скляний, розмір 24 на 24 см, ціна 99 гривень. Блюдо діаметром 17 см, ціна 69 гривень. Можна зібрати цілий набір з ось таких тарілочок від Luminarc блакитного кольору. Це тарілка глибока скляна, 20 см діаметр, ціна 49 гривень. Тарілка десертна, діаметр 18 см, ціна 44 гривні. Тарілка обідня, діаметр 25 см, коштує 49 гривень. Блюдо глибоке від Luminarc чорного кольору, діаметр 17 см, ціна 69 гривень. Ложка для коктейлів, ціна 39 гривень. Ложка для мультиварки, акція, ціна 6 гривень. Крім акції, є ще новинка, це ось такі зажими, 5 штук, ціна 22 гривні. Кошик органайзер навісний, ціна 17 гривень, кольори в асортименті. Лист для випікання, ціна 29 гривень.
Підгузки дитячі Dino Baby. Ціна 199 гривень. Розмір шестірка, 32 штуки в упаковці, 16 кг плюс. П'ятірка, 36 штук в упаковці, 11-25 кг. І четвірка, 40 штук в упаковці, 7-14 кг. До зустрічі, пока!